Гімнастки на парад кроком руш. Серед гімнасток дві тисячі тринадцятого року народження в категорії бронз третє місце посіла Барбон Анастасія. Нагородження. Нагородження. Нагородження гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження, категорія бронз. Третє місце посіла Лаєвська Ірина. Друге місце посіла Дмитрієва Софія. Перше місце Гаврилова Катерина. Кращий результат Гаврилова Катерина. Вітаємо, гімнастки юні. Третє місце Гайдавашенко Ліза та Остапенко Анна. Друге місце Гаврилюк Софія. Перше місце, кращий результат Чернушенко Євгенія.
Вітаємо гімнастки вільні. Третє місце Чепурко Марія. Друге місце розділили Носенко Анастасія та Пінчук Ганна. Перше місце. Кращий результат Манікола Софія. Серед гімнасток дві тисячі чотирнадцятого року народження категорія Сільвер. Третє місце Машкова Дар'я. Друге місце розділили Кузьменко Рената та Корсун Маргарита. Перше місце посіла Сорока Ніка. Дякуємо. Третє місце розділили Клепач Аделіна та Узун Дар'я. Друге місце посідає Калюжна Катерина. Перше місце Кресул Ольга. Дякуємо. Третє місце розділили Гапонова Христина. Друге місце розділили Сидорчук Софія та Бойко Софія.
Третє місце посіли Рилова Каріна та Склярова Сабрина. Перше місце Рабенко Евеліна. Найкращий результат Рябенко Евеліна.
Не, начал парад только.
Третє місце категорія Сільвер посіла Рилова Каріна та Склярова Сабрина. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Голд. Третє місце посіла Ларнюк Злата. Друге місце розділили Петрова Мілана та Клепач Евеліна. Перше місце посіла Сафонова Анастасія та Старікова Єлізавета. Найкращий результат Старікова Єлізавета. Гімнастки вільні. Категорія бронз. Третє місце розділили Теплюк Вікторія та Алішанова Аліна. Аліхімова Аліна. Третє місце. Друге місце Гончаренко Марго. Перше місце розділили Нікольська Варвара та Якименко Олександра.
Третє місце Коновалік Аліна. Друге місце розділили Овчаренко Мілана та Струтинська Софія. Перше місце розділили Тичкіна Олена та Савіна Аделіна. Гімнастки вільні. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, категорія Сільвер. Третє місце розділили Бритвак Олександра та Мартинюк Поліна. Друге місце посідають Савєтова Софія та Матвієнко Єлізавета. Перше місце розділили Гнатюк Ульяна та Ниязова Кіра. Вітаємо! дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія Голд. Третє місце посідає Ткач Дар'я. Друге місце Полторацька Марія. Перше місце Коцюбан Дар'я.
Особливі пода- подарунки від наших спонсорів групи компаній «Природнє джерело» та нові продукти. Сабєтова Софія, Алвіханова Аміна, Крецул Ольга, Коцюбан Дар'я, Клепач Евеліна, Неязова Кіра, Мартинюк Поліна. Дякуємо гімнасткам. Парад на вихід кроком руш. Оголошується перерва двадцять хвилин. Продовжимо наші змагання о шістнадцятій.